Чого ти вартий, вартий, вартий?
Чого ти вартий, вартий? Ви знову на каналі Авторські вірші.
І сьогодні ви почуєте вірш про осінь. Ви бачите цей фон? Тут була синя стіна, я її пофарбував у білий колір. Як вам подобається? І також вам сподобається вірш, який ми для вас розкажемо. Ну що, будемо дивитися?
Холодний вітер нам віє, стучиться осінь в вікно. Сонечко більше не гріє, вночі стає холодно. Жовте листя лежить.
Я твой подписчик, а? Я подписан с твоих самых первых роликов. Я хочу так же само научиться читать стихи. Научи меня. Я самый твой фанат.
Вислухай мене уважно. Коли ти навчишся розмовляти українською мовою, тоді ми з тобою побалакаємо. А так, а так, а так я тобі хочу сказати: йди, вчи українську мову.
Я зрозумів. Я йду вчити. Іду вчити. Все, я пішов, пішов вчити.
Що, продовжуємо. Поїхали. Жовте листя лежить, дерева голі стоять.
Як таку красу не любить, словами не передать. Осінь, ти дуже красива, прийшла у наші края.
Вітер затих, затих на хвилину. Осінь люблю, люблю тебе я. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, слідкуйте за нашим каналом. Авторські вірші, авторські вірші і ще раз авторські вірші.
Так, діліться з друзями, не забувайте.